Івано-Франківськ, вечір, вулиця Мазепи. В одній із квартир виникла нештатна ситуація. Зараз працюють МЧСники. Зараз ми побачимо висотний будинок. Треба проникнути до кімнати, оскільки попередня інформація про те, що там закрилася дитина і зайти всередину немає можливості. Ось бачите, спеціальна машина з відповідною драбиною, яка може досягти до 9-го поверха. Зараз один із працівників МЧС відважний, оскільки це не така і страшна поки що робота, але до речі, досить міцно стоїть драбина.
Відчинив?
Так, виявляється відбій, оскільки змогли відчинити квартиру. Ну і відповідно цікавинка для жителів мікрорайону.